Владислав Кульчицький уже близько року займається змішаними бойовими мистецтвами ММА. За цей час, розповідає хлопець, став впевненішим у собі та здоровішим. Перші змагання, у яких Владислав взяв участь, це чемпіонат з ММА у Тернопільській області, який нещодавно у нашому місті провели з нагоди відкриття обласної федерації. Перед виходом на ринг хлопець розповідає, що не боїться суперника, бо має добре відпрацьовані прийоми боротьби.
У тебе є якийсь прийом, який от ти постійно використовуєш?
Та.
Який?
Армбар.
А що це таке?
Больовий на руку.
А як його правильно робити?
Ну, з маунта. Ну, всяко. Маунт – це така позиція.
Змішані бойові мистецтва ММА – це вид спорту і категорія бойових мистецтв, що включає в себе різноманітні засоби і способи ведення оборони й нападу в рукопашному бою. Загалом тренування з ММА проходять близько 2 годин. Там спортсмени вчать техніку, відпрацьовують удари на грушах чи у спарінгах. Займатися цим видом спорту можуть дівчата та хлопці з 8 років. Та виступати на змаганнях можна лише з 10, розповідає тренер з ММА Владислав Назарук.
Чи не травматично діткам займатися цим видом спорту?
Я гадаю, що ні, так як для дітей є ряд обмежень, постійно під моїм контролем це відбувається, не дозволяється бити, на тренуваннях досить сильно. Є захисні спорядження, шолом, накладки на ноги, рукавиці більші, ніж в дорослому. Тобто все зроблено для того, аби для дітей був мінімум травматичний цей вид спорту.
Дуже багато в цьому році появилося діток, які хочуть займатися, які активно займаються. Значить, наше завдання як керівників федерації дати їм можливість себе реалізувати. Дітки, дорослі, середній вік, юніори можуть займатися. І дітки до 10 років, і молоді люди старше 21 року. Тобто це спорт для всіх.
Ну, звичайно, що і фізична підготовка, і вміння себе захистити, але в першу чергу, я думаю, що це дає, закаляє характер і дає своєрідний стержень.
Відкриття Федерації ММА у Тернопільській області дає великі можливості для спортсменів, які займаються цим видом спорту. Переконаний перший віце-президент Всеукраїнської федерації змішаних єдиноборств ММА України Вахабжан Муратов.
Начиная с сегодняшнего дня, ребята с Тернопольской области могут выступать на всех официальных соревнованиях нашей федерации смешанных единоборств. То есть они, в зависимости от своих результатов, могут попадать в сборную команду Украины, выступать на чемпионатах Европы, чемпионатах мира, получать звания мастеров спорта, мастеров спорта международного класса, заслуженных мастеров спорта Украины. То есть все, что официальных разрешено в спортивной деятельности государства Украины, Министерства спорта, это все, то есть может быть задействовано теперь и в Тернопольской области.
Загалом у чемпіонаті Тернопільської області з ММА взяло участь близько 70 спортсменів із 4 областей України. Були представлені всі дозволені вікові та вагові категорії.